Безпрецедентні злочини, на які не реагує правоохоронна система. Зламані долі людей, за які начебто нікому відповідати. Безліч інстанцій, які мають боротися з корупцією, а замість цього борються з власним народом. Досить бути простим спостерігачем того, що відбувається. Треба діяти.
Впевнений, що двері, за які зазвичай пересічному громадянину не потрапити, відкриються за допомогою посвідчення народного депутата України. Це програма «Народна прокуратура» і я її ведучий Сергій Каплін.
Ані лікарів, ані ліків. Задекларована в Конституції доступність медицини вже давно стала пустою обіцянкою. У мирний час це ще можна якось пережити. Але зараз.
Тисячі українських воїнів потребують негайного лікування. Сотні тисяч простих мирних жителів покинули свої домівки і переїхали в інші куточки нашої України. Чи витримає українська система охорони здоров'я це неймовірне, безпрецедентне для своєї історії навантаження? І головне, коли і хто відповість за усі проблеми у національній медицині?
Дивіться у випуску. Як бути тим, кого вибухи і автоматні черги застали в лікарнях?
Покинуть больницу в связи с тем, что ДНР хочет туда завести своих раненых.
Чому українці втікають на лікування за кордон?
Уже привезли кусок гниющего мяса.
Очна ставка. Міністр Мусій проти пораненого бійця.
Я остался без ноги выше колена. И у мене третя група інвалідності. Как оно так может быть?
Півмільйона зламаних доль. Без власного даху над головою, роботи і впевненості в прийдешньому дні. Із страхом, що причаївся в очах, та запитанням, яке вони вже не вимовляють, а кричать: за що годувати дітей? Переселенці. Донецький аеропорт. Саме такий він мав вигляд, коли тут працювала Наталя. Престижна робота, забезпечена родина. Коли подружжя Чигаревих дізналося, що в них буде третя дитина, усі були щасливі.
Ну, родился третий ребенок, так сказать, в радость, все было хорошо.
У вересні 2013-го народилася Марійка, та одного дня досвідчені батьки помітили – щось негаразд.
Я, когда ребенка купала, обнаружила, что у нее с правой стороны опухоль.
Що це? Батьки кинулися до лікарів.
Выяснилось, что это раковая опухоль, рак печени, гепатобластома четвертой степени.
Рак у немовлят – хвороба майже невиліковна. Єдине, що запропонували батькам у Донецькій обласній дитячій лікарні – хіміотерапію.
Там в больнице мы там несколько сделали уколов химиотерапии.
Маля відчайдушно боролась за життя. І, незважаючи на песимістичні прогнози медиків, дівчинка поволі почала перемагати страшну хворобу.
Непосредственно под Славянском мы находились.
Коли на Сході розгорнулися повномасштабні бойові дії, Олександр не зміг бути осторонь. Повіз хлопцям на передову гуманітарну допомогу. Та коли побачив, що там коїться, вирішив залишитись.
В военкомате сказали, что сейчас добровольцы нам не нужны. На передовой то людей не хватало.
Олександр залишився на лінії вогню. Неофіційно. І робив те, що наказували.
Это было во время перемирия. Был такой праздник у нас, как День Конституции.
В один із днів такого перемир'я воїн, якого не існувало для Міноборони, прощався зі світом.
В близости где-то от меня она взорвалась, ну, метра полтора от меня она взорвалась. Ребята, которые находились дальше от меня, соответственно, погибли. Я остался жив, потому что осколки пошли по ногам.
На блокпосту хлопця забрала машина швидкої допомоги. Потім кілька харківських лікарень. І щоразу гірше. Аби врятувати пораненого, медики вирішили доправити його до київського військового шпиталю літаком. Столичні лікарі запевняли, привезли хлопця вчасно, він виживе. Але за життя Сашкові доведеться заплатити страшну ціну.
Сепсис пошел, началось заражение крови, и сказали, или нога, или жизнь. То есть пришлось полностью ампутировать.
Ліву ногу довелося ампутувати вище коліна. Це якщо казати хірургічною мовою, а якщо звичайною, відрізали все, вражене осколками мін.
Мне сказали, будем резать по месту перелома. Мое состояние здоровья с каждым днем ухудшалось. У меня была очень высокая температура, в районе 40 стал гемоглобин, меня перевели в реанимацию.
Перед ликом смерті він зважився відкрити таємницю, яку приховував від рідних. Адже вони досі не знали, де він був увесь цей час. Хлопець так боявся засмутити близьких, що навіть рідна мати не здогадувалась про те, що її дитина будь-якої миті може загинути там, на лінії вогню.
Узнали со звонка Александра, он позвонил моей маме, своей старшей сестре, позвонил, сказал, что он находится в реанимации Центрального военного госпиталя.
На те, щоб Олександр попрощався із рідними, медики давали лічені дні.
Допомога прийшла несподівано. Волонтери, що дні і ночі проводять у столичному військовому шпиталі, знайшли можливість і гроші на переліт до Тель-Авіва. Ізраїльські лікарі вважали, що є всі шанси на одужання, тому єдиним ворогом хлопця став час.
Мои эпикризы и выписки отправили в Израиль, мои последние анализы. И в Израиле сказали, что если меня туда не отправят, то максимум 2 недели то, что я еще буду жить.
І ось квитки, аеропорт, літак, кілька дорогоцінних годин у повітрі і Олександр у лікарні Тель-Авіва.
Когда я приехал, мне в Израиле просто сказали, одним выразились, уже привезли кусок гниющего мяса.
За 20 днів, які Олександр був за кордоном, ізраїльські лікарі зупинили гангрену. Та кожен день перебування у клініці коштує 1500 доларів, а гроші на лікування хлопця збирали усім миром.
Сашина мама просто сидела в военном госпитале, люди просто приносили деньги.
Щоб протезуватися в Ізраїлі, необхідно стати в чергу. А ще треба сплачувати все ті ж 1500 доларів щодня. Гроші, яких не було. І Олександр повернувся до України. Ангели допомоги чи безжальні бізнесмени? Чому поранені військові звинувачують у корупції навіть волонтерів?
Ей было выгодно, чтобы он полетел именно туда, деньги переправили, все быстренько.
Дивіться далі в ексклюзивних матеріалах. Народна прокуратура влаштувала очну ставку пораненого бійця і міністра охорони здоров'я.
Як воно так може бути?
Чим закінчилася зустріч? 26 травня. Перший масований штурм Донецького аеропорту. Під час багатогодинного бою кілька ракет влучає у місто. Цього дня в Донецьку загинуло майже 40 мирних жителів. Дев'ятимісячна Марійка разом із мамою в обласній дитячій лікарні за 12 кілометрів від місця боїв.
Они были на третьем этаже химиотерапии, вот, под капельницей.
Переривати лікування в жодному разі не можна. Їхати з маленькою дитиною, імунітет якої до нуля послаблений хіміотерапією, все одно, що винести смертельний вирок. Та лікуванням керували вже не медики.
Я когда приехал, мой ребенок уже находился один совершенно в отделении. Все кровати были вынесены в бомбоубежище, то есть вниз.
Терористи наказали негайно звільнити лікарню.
Врачи сказали, что мы должны, так сказать, покинуть больницу в связи с тем, что ДНР, значит, хочет туда завести своих раненых.
Подвійна небезпека і година на збори. За примарним шансом Анатолій шукає порятунку для доньки у столичних лікарнях.
Я звонил сюда, в Киев, для того, чтобы можно было ребенка перевести сюда для дальнейшего прохождения химиотерапии. Иначе опухоль Быстро развивалась, росла, то есть ребенок мог погибнуть.
Родина дивом без перешкод проїжджає всі блокпости. І ось довгоочікуваний Київ. Передусім до лікарні. Батьки, які здолали стільки перешкод, аби врятувати життя Марії, не сподівались почути таке.
Нужно сделать срочную операцию, трансплантацию печени для того, чтобы ребенок мог выжить.
Трансплантацій в Україні не роблять. Єдиний вихід – їхати за кордон. Українські хірурги запропонували приватну клініку в Ізраїлі.
Они, значит, дали нам приглашение и запросили за операцию 250 тысяч долларов. Руки опустились.
Таких грошей Чигареви не мали ніколи в житті. Тим більше зараз, без житла і роботи, з трьома дітьми на руках. Волонтери – остання надія цієї родини. Вони звернулись до них, і диво сталося. Благодійники знайшли клініку в Бельгії, яка погодилася дати немовляті другий шанс. Послуги лікарів там значно дешевші, і гроші усім миром встигли зібрати. Але на операцію треба їхати обом батькам. Куди ж подіти старших Андрія та Сашу?
Сюда мы приехали 2 недели назад. До этого мы были в диспансере. Ну, а до диспансера мы были в Барышевке. В Барышевке это детский дом.
Нами занималась, я только знаю, Наталья Воронцова.
Волонтери, які допомогли Олександру Кікіну потрапити до ізраїльської клініки на лікування, упали в неласку до його родини. Небіж бійця Ілля Деркач вважає, клініку обрали не випадково.
Потом очень много чего выясняется, что муж очень привязан к этой клинике, и она была, скажем так, инициатор, и то есть ей было выгодно, чтобы он полетел именно туда, деньги переправили, все быстренько, все остальное. То есть все деньги с карточки были сняты, перечислены туда.
Тож, на думку родичів Олександра, волонтерська праця не така виходить вже й безкоштовна.
У меня ситуация такая, что это как, знаете, военные, чем хуже, тем лучше для них, то есть как проект какой-то. То есть создали проект, о, на этом можно заработать, и давай к нему. То есть
Роз'яснення ми вирішили шукати в військовому шпиталі. Зустрічаємося із членом волонтерської сотні Наталею Воронцовою.
Ні, ми не возили його до Ізраїлю, ми підготували, допомогли йому підготувати всі документи.
Наталя Воронцова пояснює, волонтери готують документи, експертизи, правильно перекладені аналізи та оформляють візи. Це та розголос у ЗМІ, ось і вся їхня робота. А у випадку Олександра, стверджує Наталя, клініку обирала саме родина бійця.
Це країна, яка була найшвидше готова була брати. І, по-друге, це країна та, яка спеціалізується на вогнепальних пораненнях.
Волонтер справді підтверджує, що рахунок був оплачений наперед, та інакше і не можна. Цього вимагає ізраїльське законодавство. І те, що Олександра забрали звідти раніше проплаченого строку, свідчить лише про те, що родина хотіла повернути собі частину грошей.
Наталя скаржиться, багато сімей втрачають зв'язок із реальністю і вимагають більше та більше, інколи забуваючи навіть подякувати.
Я думаю, що ті люди, які залишаються недовольні, вони повинні пам'ятати, що ми це все робимо з доброї волі. Ми свій вільний час весь тут проводимо, і ми намагаємося їм допомогти, як тільки ми можемо. Я думаю, що повинні люди скоріше бути вдячні.
До того ж, протезування можна зробити і в Україні. Тут, на Київському протезному заводі. Ці майстри працюють з Олександром вже третій тиждень.
На глазах буквально за 10 днів він вже сам відчуває, йому подобається, що пальці починають розгинатися, там, і великі сустави починають працювати.
Та головне, для Олександра ця програма безкоштовна.
Добавили категорію атошників, іменно <clears throat> учасників цих бойових дій, які постраждали, і цивільне населення, і так далі. Тобто вони входять в цю групу безплатного протезування.
На думку співробітників заводу, багато людей просто не знають про цю програму, тому й намагаються виїхати за кордон, щоб отримати протез. Та заплативши один раз.
Полгода пройдет, ему надо будет менять культеприемник. Почему? Потому что естественная атрофия мышц. И все, он похудеет, и он не будет годиться. А что, снова за границу? Где ж такие деньги взять?
До кінця курсу лікування Олександра залишаються лічені тижні. Та поки що хлопець сам на сам зі своїми негараздами. У зоні бойових дій АТО він був неофіційно. Тож те, що гідний державної допомоги, треба ще довести. Волонтери також відмовляються далі працювати із хлопцем. Кажуть, життя врятували, більше на нього часу немає, бо в них сотні нових підопічних. 1 жовтня уряд звільнив першого заступника міністра охорони здоров'я Руслана Салютіна та усунув з посади міністра охорони здоров'я Олега Мусія. Причина цих кадрових рішень – зрив тендерів із закупівель ліків і медичних виробів.
Міністра охорони здоров'я відсторонити від виконання обов'язків, першого заступника міністра Салютіна зняти з займаної посади.
Як призначення, так звільнення чи будь-які дії вчиняти щодо міністрів може тільки Верховна Рада. Це є виключною компетенцією Верховної Ради.
Мусій подав скаргу в Київський окружний суд на рішення прем'єра. Наголошує, воно незаконне. І сподівається, що суд найближчим часом поновить його на посаді. Пусті обіцянки чи непереборні обставини.
А чому ви не можете сказати? За вас все підніме.
Ну, чекайте, люди добрі.
Ексклюзивні кадри зустрічі пацієнтів та міністра охорони здоров'я. Куди мають піти ті, кого військові дії застали у лікарнях?
Нам сейчас как бы негде жить.
Тим часом Марійка Чигарева разом із мамою вирушає до брюссельської клініки, щоб на зібрані кошти зробити негайну трансплантацію печінки.
Мы узнали о том, что есть клиника, которая занимается лечением печени и трансплантацией. То есть мы ехали сюда как для трансплантации. Папа наш должен был быть донором. Он сдал в Украине все анализы и, ну, все подходило.
Професор Редан, який обстежив маля, вирішив ризикнути. І замість трансплантації, складної і для Анатолія, і для його дочки, просто видалити пухлину. До того ж, така операція коштує суттєво дешевше.
Это была резекция, то есть это было удаление опухоли с частью печени, которая заражена была клетками рака.
Та вже в операційній виявилось, все не так просто. Зі слів професора Редана, лікарі, що робили перші пункції, примудрились пошкодити сусідні органи.
Когда разрезали ребенку живот, они разрезали эту опухоль, гепатобластому. Вот. И бластома распространилась на другие мышцы живота, внутренние. И когда Редан уже обещал нам через 2 часа закончить операцию, операция продлилась в Брюсселе 8 часов.
Лікарі Сергій Веселий та Ігор Іноземцев, які вели Марійку і робили гістологію, зараз у Донецьку. І поспілкуватися з ними наразі вдалося тільки телефоном.
Ребенку проводилось диагностическое оперативное пособие. Вот. Открытая биопсия правой печени.
У тому, що ракові клітини поширилися на інші органи, хірурги додумались звинуватити Київ.
Ну, то, что от нас возможно было, мы все провели, согласно протоколу, согласно киевским рекомендациям, понимаете, да?
Окрім того, що заперечують власні помилки, донецькі лікарі відхрещуються і від інтерв'ю українським телеканалам.
Вспомнил, но никакое интервью я вам давать не хочу. То, что необходимо было ребенку сделать, ну, я, правда, приблизительно представляю, я говорю, то, что мы могли, мы сделали.
На щастя родини, спілкуватися з цими онкологами їм немає потреби. Восьмигодинна операція в Брюсселі пройшла успішно, і родина повертається на батьківщину.
Все у нас обошлось. Говорит доктор, что трансплантация больше точно не понадобится. Вот. Ну, надеемся, что наше лечение на этом закончилось.
Ми не допустимо ані погіршення медикаментозного забезпечення населення, ані будь-якого відчутного зниження доступу пацієнтів до фармакотерапії. Олег Мусій, міністр охорони здоров'я.
За даними Держслужби з питань регуляторної політики, від початку року станом на жовтень вітчизняні медикаменти здорожчали на 30-60%, іноземні ліки в середньому на 72%.
Каплі в ніс 180 гривень. Найдешевший інсулін 160 гривень. Щоб вилікувати звичайну застуду, проста українська родина повинна викласти не менше 1000 гривень. Що призвело до такого зльоту цін?
Марія Михайлівна отримала інвалідність 35 років тому. Відтоді вимушена щодня приймати ліки. Що ж змусило так стрибнути ціни в аптеках? Запитаймо у людини, яка відповідає за медицину в Україні і яка обіцяла доступність ліків для кожного.
Філіпсін, так? Він коштував 37 гривнів, зараз доходить до 200. Я кожний день на цих ліках. Шприци 20 копійок, зараз гривня 28. Чому піднялись так ліки, ви можете сказати?
Звісно, що не можу сказати, чому піднялися саме так. Тому що
А чому ви не можете сказати? За вас все підняли.
чекайте, люди добрі. Міністерство жодним чином до цін на ліки не має відношення.
Хорошо.
Зі слів Мусія, виробники ліків – приватні підприємства, які мають право виставляти ту ціну за препарат, яку вважають за потрібне.
Я думаю, що знизити їх нереально, але реально, щоб ви не платили їх зі своєї кишені.
Так.
Коли ми ведемо медичне страхування.
Страхова медицина стане реальністю за 2 роки. І це оптимістичні прогнози самого очільника відомства. Але що ж робити людям увесь цей час?
Под Донецк туда, получается, от Саур-могилы 3 километра, это село Степановка. Там и стояли.
Леонід, на відміну від Олександра, службу на Сході проходив як солдат регулярної армії. Пішов на фронт за мобілізацією.
Оторвало, скажем так, стопу, а уже когда попал в больницу, попал в Амвросиевку, то уже ампутация произошла выше колена.
Леонід категорично не згоден із рішенням комісії. Як людина, яка втратила кінцівку, отримує найменшу групу інвалідності? Процедура настільки заплутана, що цілком дозволяє давати третю групу людям із найважчими захворюваннями.
Я остался без ноги выше колена. И у мене третья группа инвалидности. Как оно так может быть?
Посприяю тому, щоб переглянули, якщо це можливо, і обов'язково вирішили питання.
Єдина пропозиція – особисте втручання міністра в роботу комісії. Вони не бачили маму 4 місяці. 4 місяці поневірянь по казенних будинках і чужих людях. Анатолій прибув до України трохи раніше і нарешті може забрати своїх старших дітей з інтернату. Хоча б на кілька годин на прибуття рейсу Брюссель-Київ. Цієї зустрічі вони чекали вдень і вночі.
Вот. Это моей сестре.
А я ж не вижу.
Да, ну, я наклеивала.
І ось він, довгоочікуваний момент. Родина, яка пройшла крізь важку хворобу та війну, нарешті разом.
Очень рада. Но мы не виделись фактически 3 месяца, но на самом деле больше, потому что я все время уже 7,5 месяцев, ну, в больницах.
Анатолій і Наталя впевнені, найстрашніше вже позаду.
Но в данный момент у нас все, как видите, отлично. Слава богу, ребенок наш уже здоров, почти все будет хорошо, я надеюсь.
І коли перші емоції спадають, вони згадують про свою головну проблему – зі сльозами на очах. Бо Наталі треба знову покинути старших дітей. Жити цій родині, яка вклала всі сили у порятунок маленької Марії, ніде.
Единственное, что нам сейчас как бы негде жить, скажем так. Дело в том, что у нас сейчас, скажем так, нет денег, поэтому мы не можем найти жилье. Если были бы деньги, было бы, естественно, все бы по-другому. Но по понятным причинам нам нельзя ехать домой.
Екс-міністр подав скаргу до Київського окружного суду. Мусій вважає, що рішення прем'єра про його відсторонення від обов'язків незаконне. Але повернення Олега Степановича до міністерського крісла не поверне торішні ціни на ліки. І Анатолій та Наталя тепер, залишившись без даху над головою, витрачатимуть на підтримувальну терапію для своєї маленької донечки шалені гроші, які ще треба зібрати.
Міністерство соціальної політики повинно забезпечити житлом усіх тимчасових переселенців із зони АТО. Я Сергій Каплін, ведучий програми «Народна прокуратура». Разом із своєю командою будемо пильно контролювати кожну соціальну службу, аби ця родина отримала своє конституційне законне право на житло. А донецькі лікарі, через халатність яких загострився стан здоров'я дитини, понесли повну відповідальність перед законом. Прикриватися тероризмом не вийде.